Вимагають сплатити 700 тисяч гривень. Сумиобленерго позивається до Вадима Лисого. Чоловік обіймає посаду заступника голови Сумської обласної ради.
Під час перевірки фахівцями «Сумиобленерго» на одному із об'єктів цього споживача було виявлено несанкціонований вплив на прилад обліку електроенергії – лічильник. Вартість необлікованої електроенергії внаслідок таких дій склала понад 700 тисяч гривень. Наші фахівці, відповідно до закону, склали акт про порушення правил роздрібного ринку електроенергії та повідомили про це споживача. Але він відмовився сплачувати ці кошти енергокомпанії. Вплив на лічильник був, і за півроку нараховано понад 700 тисяч гривень.
Де саме відбувався вплив на лічильник – у квартирі чи на підприємстві, Світлана Калиш пообіцяла сказати після рішення суду. Випадки, коли споживачі прилаштовують на лічильники прилади, що дозволяють зменшити реальні покази споживання електричної енергії, прокоментував експерт з енергетики Олександр Бойко.
Як експерт я ставлюсь до цього суто негативно. Але тут, можу вам сказати, винні обидві сторони. Обленерго в даному випадку не зробило систему, яка буде прозора, зрозуміла, в тому числі, до речі, і зі зрозумілим тарифоформуванням. Ну, а споживач, який споживає поза лічильником, ну, в часи війни це мародер, у мене немає інших слів.
Коментар щодо позову Сумиобленерго Вадим Лисий дав телефоном.
Питання побутове. У мене є побутовий спір з обленерго. На моїй будівлі знаходиться на вулиці лічильник. Обленерго каже, що я мушу відповідати за цей лічильник, де до нього доступ є. Мої адвокати кажуть, що це по закону не так. І в цьому спір. Вони наклали штраф, вони штраф написали. Ми цей штраф оспоримо, тому що за лічильники, які знаходяться на вулиці, на загальній вулиці, ми не мусимо відповідати. Ось і все. Немає тут ніякого резонансу суспільного, немає в чому. Там яких судебних спорів в обленерго сотня, можливо, і тисячі з сумчанами. Тому що ви ж знаєте, що лічильники знаходяться на балансі обленерго і стоять на вулицях, ну, приватні особи не мусять відповідати. Це моя особиста думка, і зараз я її відстоюю в суді.
Розгляд справи перенесли через оголошення повітряної тривоги вдруге. Наступне засідання призначили на 4 липня. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.